Тепер ми говоримо про Північну Корею, про Росію, їхній договір. Так ось у цьому договорі про співпрацю був секретний пункт про відправлення тисячі солдатів КНДР на війну в Україну. Про це йдеться у публікації Wall Street Journal. На думку видання, режиму Кім Чен Ина потрібні практичні навички, як вести війну на досвіді Росії та досвід використання зброї КНДР на полі бою. Як пишуть журналісти, наразі більша частина північнокорейських солдатів перебуває на безпечній відстані від лінії фронту. Їм буцімто показують, як російські війська вирішують питання логістики та навчають веденню війни з використанням безпілотників. Ще одне джерело видання розповіло, що Путін зацікавлений в ескалації конфлікту на Корейському півострові, аби переключити на нього увагу Заходу.
Двох із трьох терористів, які напали на об'єкт аерокосмічної компанії в Анкарі, ліквідували правоохоронці. Про це повідомили місцеві ЗМІ. Також відомо, що як мінімум 9 осіб загинули внаслідок інциденту. Нагадаю, приблизно о 15-й годині за місцевим часом біля об'єкта аерокосмічної корпорації в Анкарі пролунали вибухи, слідом за якими було чути постріли. Саме у цьому місці, за даними преси, виготовляють безпілотники «Анка» і модернізують винищувачі F-16.